Ви можете підтвердити свої повноваження?
Я покажу судді своє посвідчення.
Ви можете мені показати своє посвідчення? Зараз. Будь ласка, покажіть своє посвідчення. Покажіть постанову про призначення вас в даній справі.
Постанова, ось постанова.
Так надайте копію, я учасник процесу.
Ось моє посвідчення.
Охотник Іван Миколаївич. Подождіть, я не ознайомився, до повного ознайомлення, будь ласка. Так, 01 до 28 року дійсне. У вас руки трясуться, ви, мабуть, вживали?
Ні, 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 ні.
Ні, не вживали.
Не вживав.
Ну, дивіться. В справі. Ви є учасником даної справи?
Так, я є учасником даної справи.
На якій підставі?
На підставі постанови з боку прокурора вказано кримінальне провадження.
А яке у нас вказане кримінальне провадження? 1160?
В кінці 11.6.
Справа в тому, а зараз що у нас 1160 буде слухатися справа?
У нас на час буде слухатися скарга.
Скарга на бездіяльність прокурора про невнесення до ЄРДР.
Так.
Яким чином у нас відношення 1160 справи?
Про участь повідомлення розписано на мене керівником.
Тобто ви вважаєте, що ви є учасником по даній справі?
Так, я є учасником по даній справі, по даній скарзі.
Ви є процесуальний керівник слідчого, стосовно якого має бути порушена кримінальна справа за невиконання судових рішень та перевищення шляхом невиконання посадових повноважень. Ви є її процесуальний керівник, і ви також вважаєте, що ви будете відповідачем з боку прокуратури по факту внесення до ЄРДР даних матеріалів справи. Тобто те, за що відповідає на даний момент слідчий, я впевнений, що буде порушена кримінальна справа, по факту ви маєте відповідати за свою бездіяльність.